Що, якби ваша команда відкривала Notion і відразу бачила лише те, що їй потрібно, без зайвого шуму? Сьогодні я хочу показати живий приклад, як я збудувала простір для маркетингової агенції, і поясню, як ця структура закриває хаос у проектах, у фінансах і взагалі в усіх процесах. Привіт, я Світлана, архітектор систем в бізнесі. Перетворюю бізнес-хаос на чіткі процеси й автоматизації. Це відео буде корисне, якщо ви власник агенції, проджект чи експерт в інфобізнесі. Через 10 хвилин ви дізнаєтесь, яку мінімальну структуру можна налаштувати, аби команда працювала синхронно, а власник бачив усі процеси в один клік. Часто буває така ситуація, що більше 20 клієнтів, всі процеси, комунікація, файли, вся робота знаходяться в Telegram більше, ніж в CRM, а адаптація нової людини в команду займає місяці. І я винесла всі ключові процеси в один простір, з якого зручно в декілька кліків управляти всіма процесами, розуміти, де що знаходиться, що коли робити, і більше не тривожитись, що якийсь файлик загубили, що якийсь клієнт, який там десь написав, пропав, потім пропали його контакти і не можна знайти. Тобто все це в одному місці. Отже, ось так виглядає робочий простір, з якого дуже зручно зайти і все в одному місці. І тут легко знайти все, що потрібно, всю інформацію, тому що тут не просто список сторінок, якийсь як нотатник у вас, а тут ціла система. Тобто це все поєднано в одну систему. І я вибудовую завжди все, щоб це логічно розташовувалось у просторі. Не просто якісь там сторінка рандомна ідеї, сторінка задачі і все це якось розкидано по простору, а тут прям чітка продумана логіка. Я маю великий досвід в побудові не одного простору, не для одної компанії, агенції, тому з цим досвідом я для себе вивела найбільш працюючу систему. І ось така найпростіша система. Якщо ви її повторите для себе, то вам це спростить набагато всі процеси, зекономить час, енергію, ви перестанете тривожитись, що щось десь забули, загубили, де там через якийсь час знайти потім ваші ті ідеї, сторінки, якісь нотатки і тому подібні речі. Що тут? Тут в нас навігація, тут ті сторінки, якими щодня ми будемо користуватись, тобто клієнти, проекти, задачі. І далі тут розташовані інші сторінки, наприклад, команда, фінанси, оргструктура, база знань, доступ, щоб зручно було перейти і знайти все, що нам потрібно. Також тут карточки наших співробітників, які ось так візуально бачитимуть свої карточки, але задачі один одного не бачать. Тобто тут можна обмежити видимість задач між командою. І також ось тут задачі керівника, оця сторінка буде доступна відповідно лише керівнику чи власнику агенції. І власник агенції чи керівник може управляти задачами команди. Ось так він заходить на сторінку і бачить задачі команди, але команда не бачитиме, що взагалі існує ця сторінка. Тобто тут можна розмежувати доступи. Отже, почнемо спочатку. Що тут знаходиться? CRM.
І тут дуже зручно, от є ті, хто став уже клієнтом, тут уся інформація по клієнту, тут у нас рахунки, і тут так само обмежений доступ, тому що це так збудовано, що власник, наприклад, той, хто має до фінансів доступ, він бачить ось ці показники. Для команди, для інших людей, які не мають доступ до фінансів, для них завжди оце поле буде як рахунків не створено. Навіть якщо тут 300 зараз, то для іншої людини, в якої нема доступу, це буде показуватись як рахунків не створено. Тобто вони не будуть бачити ваші платежі, доходи по клієнтах. Далі тут є компанії, CRM в роботі, заявки. Тобто в нас спочатку приходить заявка, ми там йдемо в переговори, назначено зустріч, чи оплачено, чи став клієнтом. Коли в нас назначено зустріч, там очікуємо плату, то відповідно вони на наступній вкладці, ті, що в роботі, і потім стають клієнтами. Тут ми чисто з клієнтами працюємо. Всередині карточки дуже зручно дивитись, хто, що, як по цьому проекту. Тобто тут є статус, тип послуги, Instagram, Telegram, хто з команди веде цей проект, і прямо сюди підтягується в нас простір самого робітника. Запит клієнта, тут коротко можна написати коментар, який проект, тобто клієнт зайшов, ми під нього заводимо проект, якщо це в агенції, наприклад, і в цьому проекті вже розміщуємо усе те, що можемо поділитись, наприклад, з клієнтом цією сторінкою, тут нема ніякої зайвої інформації. І так само тут бачимо всі фінанси по цьому клієнту, тобто всі платіжки, які є. Ось дохід, не оплачено, цих наших 300 гривень, які ми очікуємо, тут по факту їх ще немає. Якщо це бізнес і ФОП, то ось тут буде ще й податок рахуватись. Тобто, коли ми ставимо, що це саме на ФОП рахунок 300 гривень у нас заходить, то відповідно ми бачимо, що відразу 18 гривень у нас податок, якщо третя група ФОП відсчитується. І тут відразу ми бачимо, що оплачено, так як я щойно натиснула. Далі тут можна в окрему сторінку зайти і саме з проєктами працювати. Якщо, наприклад, ви хочете обмежити, щоб CRM і клієнтів самих ніхто не бачив з вашої команди, але з проєктами працювали. Тобто от ми даємо доступ лише до проєкту, і тут вже працює ваша команда. Далі задачі керівник. Тут я вже говорила, що ось наші Ольга, наприклад, Світлана, тут задачі всієї команди. І ми бачимо просрочені, не просрочені, які задачі є. Просрочені сюди на вкладку падають. Якщо тут, наприклад, в нормі дедлайн, то тут пише до дедлайну 2 дня. Тут, наприклад, сьогодні і завтра. От. Тобто нам зразу кольором підсвічується, що те, що червоне, відразу це просрочено. Ну і тут ми окремо лише просрочені бачимо, тут виконані, а тут, там, де май, тут завжди лише ваші задачі будуть, або того, хто сюди зайшов на сторінку, дивлячись, який аккаунт, тобто показує задачі того, чий аккаунт зараз от проглядає ці задачі. Далі у нас є команда.
Тут просто карточки працівників. Тут у нас рекрутинг, тобто всі, хто на етапі співбесіди, для них, відповідно, ще немає карточки в команді, тому що ми на одну посаду можемо декілька людей шукати, і тут вся інформація про цих людей, щоб у нас була своя база там дизайнерів, будь-яких людей, спеціалістів, яких ми коли-небудь шукали, можливо, по рекомендації нам когось давали, щоб у нас була вся ця інформація, і в разі чого, якщо нам потрібно буде знаходити, знову там шукати веб-дизайнера, ми йдемо не в інтернет шукати і знову знайомих запитувати, а в нас вже є наша база, і ми її починаємо обробляти. І також звільнені працівники падають в архів, тобто інформація про них у нас завжди залишиться, просто вона буде в архіві. Далі у нас фінанси, і тут уже весь дохід наш за кожен місяць, наші витрати і баланс за взагалі весь, тобто дохід, витрати і залишок, коли ми щось там заробили, щось потратили і скільки в нас залишилось, якщо залишилось, і скільки ще на податок, якщо в нас тут стоїть ФОП. Далі у нас є база знань, і коли нова людина приходить в команду, то нам не потрібно розказувати, хто ми, чим займаємось, які наші цінності, що людині робити в першу чергу, що робити протягом першого тижня, другого тижня, взагалі, як пройти цю систему адаптації, як ми працюємо взагалі. Просто ми даємо доступ сюди, на цю сторінку, і тут ми описуємо, що ми там така-то агенція, працюємо, наша місія, ось такі в нас є послуги, з ким ми працюємо, який в нас досвід, наші цінності, наша команда відразу, як ми працюємо поетапно, що ми цінуємо в команді. Далі, якщо ви новачок, то пройдіть 1, 2, 3 і перекидуємо сюди. Людина ось ознайомилась з цією сторінкою, далі потрібно ознайомитись з цією сторінкою, людина все це прочитала. І далі інструкція база знань, вона повертається сюди, і тут у нас є база знань, де може команда наповнювати різними корисними статтями, якимись чек-листами, будь-які матеріали. А тут уже регламенти і інструкції, які відносяться до посад. Тобто в нас є відділи, в них є якісь посади, ці посади займають якісь люди, і в кожної посади є якийсь список обов'язків. І от тут можна дізнатись, які саме обов'язки є у якої посади. Коли ми в неї провалимось, то ми бачимо, що відеоредактор має робити монтаж відео для YouTube, оформлення, обкладинка YouTube, Notion, каруселі, пост. Якщо він не знає, як робити обкладинку для YouTube, то він провалюється в неї. І тут ми пишемо для нього інструкцію. І він тепер знає, як це робити, і вам не треба навчати людину з нуля. Тобто тут інструкція є. І людина самостійно, якщо вона чогось не знає, вона ось так заходить сюди і шукає пошук робітників. Ось, відкриває і провалюється в процес, шукає там якусь інструкцію, якщо треба. Тобто все самостійно може знайти у вашій базі знань. І також карточки команди. Коли ми заходимо, то у кожного з команди є, можна сказати, свій персональний простір. По-перше, тут вся інформація про цю людину, тут у нас яка посада в неї, який відділ підтягується, коли почали співпрацю, тут автоматично считає, скільки працюємо, коли день народження, скільки років, контакти, фото, реквізити для оплати, її там карточка чи ще щось, документи, посилання. Вся інформація про цю людину, щоб зручно було звідси все, що потрібно подивитись. Далі у цієї людини, у співробітника, наприклад, це Оля, в неї є Тільки її задачі, тобто вона бачить тільки свої задачі. Ось сьогодні всі просрочені, актуальні, виконані. Також тут є посилання, можна вставити якусь там, що потрібно, файлік, посилання, ще щось, все, що їй потрібно для її роботи. Також вона може собі швидку нотатку записати, ось так, кнопкою. Тобто у кожного співробітника персональний простір, і ось ці задачі у них персональні, але керівник бачить усі задачі усієї команди, тобто вони всі сюди підтягуються, тут синхронізуються з цією табличкою. І далі дуже важливий момент – оргструктура. Що тут? Я завжди проговорюю всім, що ось це і є фундамент, з чого починається, і взагалі логіка побудови простору. Тобто, якщо в нас є фінанси, якщо в нас є рекрутинг, CRM-система, клієнти, якісь там монтажери, дизайнери, всі різні спеціалісти, то оця система дає фундамент і розуміння, як це будувати. Отже, що в нас є? Відділи, посади. Тут у нас ми спочатку прописуємо департаменти, тобто відділи, визначаємо, які в нас є відділи. Маркетинг, продукт, стратегія, там, фінанси, HR, технічний відділ. Визначили відділи. Далі ми визначаємо, які посади у яких відділах мають бути в принципі, навіть якщо у вас тільки ви працюєте і ваш там асистент, наприклад, то ви все одно повинні вже для себе визначити приблизно мінімально, хто в якому відділі має працювати, які існують посади. Коли ви прописали, які існують посади, як ми тут бачимо, тут майже на всіх карточках ось у нас Коля. Тобто ви на ці посади починаєте наймати людей. Так як ви один і ваш асистент в команді, то ви на всі посади наймаєте себе, і на ті посади, де займає асистент, наприклад, ось тут, ви сюди додаєте асистента. І так ви розумієте взагалі весь об'єм спеціалістів, посад, хто у вас має бути, щоб побудувати команду, і так ви визначаєте, кому і кого найняти, кому делегувати всі ці процеси. От ви прописали, також можна всередині карточки, ось тут, прописати посадову інструкцію до кожного. І тоді, коли ви нову людину берете на роботу, ви просто додаєте її в цю карточку, і вона тут все дізнається, що їй робити, як їй робити, який результат її роботи, який графік, тобто будь-які деталі. Далі тут прописані процеси. Це в наступній вкладці. Тобто в нас є тут відділи, в цих відділах є ось такі посади, ці посади займають ось такі люди. Далі у нас є процеси. Тут ми виписуємо всі процеси, які ми робимо в принципі. Тобто це обов'язки: написання постів, монтаж відео, запуск реклами, написання стратегії, оформлення обкладинки, створення чату для клієнта, внесення чи ведення аналітики. Тобто ось ці всі обов'язки, які ви робите, чи ваша команда, чи ви і ваша команда, всі люди в вашій команді, ви просто списком виписуєте сюди, і далі ви назначаєте, яка посада сюди відноситься. Тобто пошук нових співробітників – це HR, оформлення обкладинки – це відеоредактор, наприклад, чи дизайнер. Підтягуйте сюди.
Далі, якщо потрібна інструкція до цього процесу, наприклад, це повторюваний процес, що його простіше описати, як це робити, і просто передати новій людині цю інструкцію, замість того, щоб кожному новому співробітнику по колу поясняти те саме, як це робиться, які у вас стандарти, яке у вас бачення. Ви просто додаєте сюди людину, вона заходить в інструкцію і читає, як це робити. Все. Тобто це і є фундамент, завдяки якому у вас не просто з'являється розуміння, що потрібен хтось, хто допоможе якось розгрузити там якийсь асистент. А тут ви розумієте конкретно, які є відділи, які є посади, хто займає зараз ці посади, які є обов'язки в цих посадах, процеси. І із цього ви розумієте, які процеси ви могли б віддати, делегувати. Відповідно, ви бачите, яка це посада і кого вам шукати. І плюс, коли ви знайдете цю людину, ви швидко пройдете процес адаптації, тому що вже всі процеси прописані, інструкції є, все зрозуміло, що за чим цій людині робити, і вона швидше зайде в курс справи і почне працювати. Тобто ось зручний такий простір, який дає ось цю структуру, зрозумілі процеси, і що ви, що ваша команда не намагається знайти постійно щось в чатах, десь воно згубиться, якісь файли на Google диску, ще щось. Тобто навіть файли можуть бути на Google диску, але тут вони будуть структуровані і посилання підписані, що це таке, що до чого відноситься, і чітко в порядку. Тобто ви починаєте управляти процесами, а не вони вами. Якщо ви прагнете до такої ж системності і вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні мої відео. А якщо ви також хочете систематизувати та структурувати всі свої процеси, щоб все було ось так організовано, чітко, зрозуміло по пунктах, і ви потребуєте власний простір, який чітко організований, напишіть мені в Instagram, посилання буде під цим відео, і ми разом з вами побудуємо простір саме під вас, під ваші процеси. Також діліться в коментарях, як у вас організовані ваші всі процеси, де ви зберігаєте інформацію, взагалі як працюєте, і чи це зручно, можливо, у вас якась своя система, завдяки якій ви все організували, і це економить ваш час і енергію. Дякую за перегляд та вашу постійну активність. І не дивлячись на те, що в мене була невеличка пауза на каналі, я постійно бачу ваші лайки, коментарі, те, що ви підписуєтесь, нові люди приходять в мій канал. Це дуже приємно, я все це бачу, постійно читаю. Тому дуже вдячна вам за фідбек, за активність, яку ви проявляєте, і це мотивує знімати далі і ділитись своїми відео, своїм досвідом з вами. До зустрічі в наступних відео!